Друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі Підбор автомобілів. Сьогодні ми знаходимося на найбільшому авторинку вживаних автомобілів України в місті Луцьк. І сьогодні будемо знімати, як ви бачите, по тематиці картинки і опису цього відео, всі Volvo Луцького автобазара. Тому сьогодні походимо разом з вами і подивимось ціни на ці авто. Також дам вам легенький коментар, які автівочки розглядати до покупки, з якими двигунами, а які краще обійти стороною. Тому підписуємось на канал, будь ласка, пишемо коментарі. І також напишіть в коментарях, на які автівочки зробити огляд нам в наступному відео. Все, поїхали дивитись ціни на авто. Так, друзі, розпочнемо з найпопулярнішої моделі Volvo. Найбільша кількість цих автомобілів Луцького автобазара – це Volvo V п'ятдесят. Як ви бачите, тут у нас вже рестайлінговий автомобіль з лінзованою оптикою, з великим значком і, можна сказати, з найкращим кольором, який попадається на цих автомобілях. Такий графітовий, практичний, безпроблемний, на ньому якби і не сильно видно якісь коцки, царапки. І мити його треба буде трішки менше, ніж білий і чорний автомобільчик. Так, V п'ятдесят, як правило, вони всі йдуть універсали. Ну, як правило, всі будуть універсали, без виключення. Тут у нас дванадцятий рік, це в нас рестайлінговий автомобільчик. Рестайлінг пішов у них з десятого року і по двигунах. Двигун у нас один і шість, восьмиклапановий, вісім клапанів має і один розпредвал. Тобто два клапана на один поршень у нас іде всього двигуна. Якби більше хочуть рестайлінгові двигуни за рахунок того, що в них менше клапанів. В Дореста в нас іде шістнадцять клапанів і два розпредвала. Тобто дорестайлінг буде трішки дорожчий в обслуговуванні. Тут у нас вісім клапанів, один розпредвал, простий надійний двигун. Якби цей двигун буде дешевший в ремонті, якщо у вас, не дай Боже, щось якби так станеться з цим двигуном, а станеться воно по тій причині, по неякісному обслуговуванню, поганій якості пального і також експлуатації цього двигуна. В принципі, в цілому двигун надійний, ресурсний, безпроблемний, чотириста, п'ятсот, шістсот тисяч вони вихажують без проблем. Але знову ж таки, своєчасно обслуговуйте, раз вісім-десять тисяч міняйте оливу. І також при експлуатації ці двигуни не люблять, в принципі, всі дизельні двигуни не люблять, коли на них тошнять. Тобто там їдете дев'яносто кілометрів, у вас шоста передача і обертів там тисяча двісті — тисяча сто обертів. Дизельний двигун потрібно трішечки давати тапочок в пол, там сто тридцять — сто сорок давайте, там дві з половиною тисячі обертів, і цей двигун вам скаже дякую. Як сажовий фільтр, так і випускна система цього двигуна. Це в нас один і шість, двісті двадцять шість тисяч пробіг, його ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Без підфарбування, оригінальний пробіг сто відсотків. І автівочка в нас приїхала з Голландії, точніше з Нідерландів. Так, дивіться, в нас зеркала складаються. Шкіряний салон, шестиступочка, виїзна навігація, шкіряне кермо. Що там, двохзонний клімат, немає підігріву передніх сидінь. Знову ж таки, ну, всі хочуть, щоб був той підігрів, тут його немає. Він у нас має легкосплавні диски, гуму зимову. Ну і такий протектор середній. Середній. Я не скажу, що хороший, не скажу, що поганий. Середній протектор на зиму, я думаю, як мінімум на один сезон потягне без проблем. Диски тормозні майже нові, колодки, ну, відсотків шістдесят-сімдесят. Давайте глянемо, чи електроніки.
Так, парктроніки присутні, фаркоп у нас присутній. Непоганий автомобільчик, візуально гарний стан, але все інше потрібно перевіряти. Так, друзі, пройшли ми приблизно пів базара <laughs> і попались нам аж два Volvo. Дивіться, це у нас V п'ятдесят, одинадцятий рік, де два мотор, один і шість на сто чотирнадцять кінських сил. двісті дев'ять тисяч пробіг, пробіги майже стандартні на цих автомобілях. Але зайдіть, подивіться європейські сайти і з якими пробігами вони там продаються. двісті тисяч ви, на жаль, не знайдете. двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, таких пробігів, в принципі, хватає. Також чотириста і чотириста п'ятдесят. Але з двісті дев'ять там ціни такі, як в нас, в принципі, ці автомобілі вже розмитнені. Тому тут будьте уважні, обережні і перевіряйте ці автомобілі більш детально, а саме пробіг на цих автівках. вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять його ціна. Давайте заглянемо в салон. Це в нас шестиступочка, кермо шкіряне, салон шкіряний. Знову ж таки, нема підігрівів, клімат в нас є, навігація виїзна, зеркала складаються і чотири склопідйомничка. Непоганий колір, ксенонова оптика і літня гума. В принципі, до зими залишився в нас тут плюс-мінус один місяць. Зранку вже є в нас такий легенький мороз, але днем ще, в принципі, можна їздити на такій гумі. Але бажано їх перезувати вже на зиму. Друзі, ходимо, ходимо по цьому риночку, пройшли вже більше половини і щось попадається у нас одні ві п'ятдесят. І то не дуже велика кількість цих авто. У нас або Volkswagen, або Renault, або тут велика кількість зараз паркетників, так як зараз сезон цих автомобілів, бачимо і Kia там, і Кашкайчиків дуже велика кількість, ай ікс тридцять п'ять, і Hyundaiчики. В принципі, паркетничків зараз вибір дуже великий. Дивіться, який Land Rover нам попався. Але по Volvo реально дуже маленька кількість. Ось дивіться, у нас ще один ві п'ятдесят. дванадцятий рік, рестайлінгова, двісті сорок пробіг, вже щось трішки похоже на правду, не сто дев'яносто, не двісті дев'ять, а двісті сорок. один і шість дизельочок стандартно, ще може бути тут двохлітровий дизельний двигун, то взагалі топ надійності. Е, так, дев'ять сто його ціна, гарний колір. Ну і як завжди, видвижна навігація, у нас шкіряний салончик, салон реально в гарному стані, дивіться, не подьорганий, не пошарпаний, не фарбований. Шестиступочка, без підігрівів, клімат двохзонний, шкіряне кермо. Кермо, до речі, у нас оригінальне, не фарбоване і не перешите. На легкосплавних дисках на зимовій гумі цей автомобіль по комплектації плюс-мінус адекватний, але без підігрівів. Тут комусь мінус, комусь плюс.
Я думаю, ролі особливо підігріви ті не грають. Аби був адекватний стан, е- адекватний пробіг, не чотириста, і по мінімалки там підфарбованих елементів. Пройшли ми цілу клітку, основну таку найбільший майданчик Луцького автобазару, який відкритий в будній день, і знайшли ми тут всього три або чотири Volvo ві п'ятдесят. В принципі, зараз ще пройдемося, ще подивимося і постараємось знайти щось для вас цікаве. Друзі, як ви бачите, ще одна клітка і в нас жодного Volvo немає, навіть того популярного ві п'ятдесят. Тому, друзі, поки що е, супровід на ринок з такими автомобілями ми проводити не будемо. Поки що, можливо, ситуація трішки покращиться, але якщо ви будете розглядати такі автомобілі, як Меганчик третього покоління і Ford Focus третього покоління, ці це прямі конкуренти Volvo ві п'ятдесят, то тоді ось цю троєчку ми можемо брати на супровід і розглядати ці варіанти. Виключно ві п'ятдесят в підбір брати не будемо, тільки хіба що підбір під ключ. До речі, в кінці відео покажу, який ві п'ятдесят ми знайшли для нашого замовника з пробігом сто тридцять тисяч кілометрів. Тому додивіться до кінця, поставте лайк і напишіть коментар. Так, друзі, вирішили відзняти абсолютно всі Volvo, щоб ви приблизно розуміли, яка картина по цих автівочках. Дивіться, у нас ще один ві п'ятдесят. І як бачите, вони у нас всі такого графітового гарного кольору. Дивіться, його ціна вісім п'ятсот дев'яносто дев'ять, один і шість дизельок, пробіг у нас не вказаний, двигун у нас один і шість дизельочок. Є номер телефона і також у нас є торг по автомобілю. Він у нас без, без підфарбувань, шкіра, навігація, ну, стандартна, стандартна комплектація. На лінзі, на літній гарній гумі, протектор реально гарний, як новий. Так, шкіряний салон, навігація виїзна, шестиступенева механіка. Підігрів я не бачу, клімат, ну, стандартно, зеркала складаються. Але немає в нас пробігу цього автомобіля. вісім шістсот його ціна, один і шість дизельок, одинадцятого року цей автомобіль. Я вам набалаболив, у нас два, два Volvo. Там універсал ві п'ятдесят і тут у нас, дивіться, паркетничок. Сьогодні це в нас Volvo сі ікс шістдесят. Досить непоганий автомобіль, має надійні двигуни і коробки передач. Якщо у нас тут два літра дизельочок, це старий п'ятициліндровий безпроблемний двигун. Ремінний привід ГРМ. Найбільша хвороба цього двигуна не турбіна, не форсунки, не сажовий фільтр, а ремінь ГРМ і також приводний ремень на генератор і кондиціонер. Часто люди обслуговують ці автомобілі і ставлять неякісне обладнання, таке як ремінь, китайський, там, тайванський, ну і так далі, який лопає і попадає під ГРМ, і в нас клапана сталкуються з поршнями. Тому тут якісно обслуговуйте ці вузли і агрегати і горя знати не будете. Це в нас Д три мотор, сто двадцять кіловат, безпроблемний хороший дизельний двигун, п'ятициліндровий, старий, надійний і безпроблемний. чотирнадцять двісті ціна, сто дев'яносто дві тисячі пробіг, стандартний, не бита і, ну і так далі, все в нас перечислено. Дивіться, тканинний салон, механічна коробка, клімат двохзонний, Е, навігація присутня, шкіряне кермо і всі склопідйомнички перед і зад. Датчики світла дощу. Ну, стандартна комплектація на механіки. Також на цих двигунах два і два і чотири встановився звичайний гідротрансформатор. Безпроблемна коробочка Aisin. Надійна. Цей автомобіль у нас вже на українській реєстрації. Тут економити як мінімум там в районі триста доларів. Тому звертайтеся, номер телефончика ось тут. Перевіримо, продіагностуємо і надамо всі звіти по цих автомобілях і не тільки. Так, друзі, дивіться, який ще один V п'ятдесят нам попався з великим значком, з ксеноновою оптикою, з омивачами, гарний графітовий колір. Це у нас одинадцятий рік, рестайлінг, один і шість дизельочок, двісті десять тисяч пробіг, механіка дев'ять п'ятсот плюс торг. Є сервісна книжка, графітовий колір, досить гарний. Дивіться, у нас є люк, шкіряний салон, шестиступка, підігріви, у нас такі сірі, сірі панелі. Кермо в нас шкіряне, оригінальне, не перешите і не фарбоване. Чотири склопідйомника, туманки, гарний стан. По салончику також доглянутий автомобільчик. Ось такий Вольвик нам попався. Так, друзі, перший, напевно, і єдиний на сьогодні Volvo S шістдесят. Таких автомобілів дуже маленький вибір, але все ж таки нам сьогодні він попався. І знову ж таки, дивіться, графітовий колір. одинадцятий рік, два літра дизельочок, хороший надійний, сто двадцять кіловат, п'ять циліндрів. Ви його всі знаєте, любите, хочете, але знайти його дуже і дуже важко з таким пробігом. двісті тридцять три тисячі пробіг, заявляє нам продавець, і його ціна дванадцять чотириста. Він у нас з механічною коробкою передач, і давайте заглянемо в салончик. В принципі, візуально гарний автомобіль, має лінзовану оптику і літню гуму на легкосплавних дисках. Текстильний салон, підігріви передніх сидінь, клімат двохзонний, навігація і механіка шестиступочка. Хороша, надійна, безпроблемна. Оригінальне кермо, наскільки я бачу, не перешите і, напевно, воно навіть у нас не підфарбоване. І нагадую, що це в нас не універсал, а седан. Перший і єдиний на сьогодні. <laughs> Пройшли ми майже весь авторинок, або Volvo V п'ятдесят, і більше все, нічого нема. Один паркетничок і один у нас тут седанчик. Тому, друзі, хочете Volvo, почекайте, бо їх на ринку дуже-дуже маленький вибір. V п'ятдесят можна попробувати пошукати, щось інше реально дуже і дуже мало. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки, не перемикаємо, зараз покажу, яку ракету ми підібрали для нашого замовника. Лайк, підписка з вас, з нас, нові відео. Все, до нових зустрічей, па-па!
Так, друзі, у нас ще один виконаний підбір авто під ключ. Це Megane третього покоління тринадцятого року, Bose комплектація. Вся автівочка в рідній фарбі у нас в гарному стані і, в принципі, з адекватним пробігом. Це наш, можна сказати, найдовший підбір. Шукали цей автомобіль в районі два з половиною місяця. Дуже важко знайти ці автомобілі, не дивлячись на те, що їх великий вибір, але знайти адекватний дуже і дуже важко. Давайте нирнемо в салон, подивимося його більш детально. Це в нас останній рестайлінг тринадцятого року автомобільчик. У нас шкіряні вставочки такі на сидіннях, у нас новий салон, є тюф, двадцять четвертий рік, восьмий місяць і адекватний пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Тут зараз двісті з копійками. Шкіряне кермо, шестиступочка, е- чорна панель, двохзонний клімат, все стандартно, українська навігація. Тож у нас оригінальні легкосплавні диски, в хорошому стані тормозні диски і колодки, і також гума нова зимова двадцять четвертого року. Це нас не може не радувати. Зараз забираємо цей автомобіль, оформляємо документи, договір купівлі-продажу, сертифікат і в четвер зранку будемо передавати його нашому замовнику. Привіт! У нас ще одне закрите замовлення по послузі підбір авто під ключ. У нас Volvo V п'ятдесят, чистий дванадцятий рік, Бельгія. Ізюминка цього автомобіля – це пробіг, який становить сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Вся автівочка в рідній фарбі, без жодного підфарбування, гарний графітовий колір, з лінзованою оптикою і оригінальними легкосплавними дисками з комплектації R-Design. Хороша літня гума Michelin. По комплектації маємо чотири склопідйомника, електрозеркала, повністю шкіряний салон, боковушки в нас не перешиті, салон не фарбований, кермо оригінальне. Рідний, перевірений пробіг сто тридцять три тисячі кілометрів. Перевірений по базі даних, є тюф, декри, виписки, абсолютно все. Маємо двохзонний клімат, виїзну навігацію і механічну шестиступеневу коробочку передач. Це в нас один і шість дизель. Завтра в шостій годині ранку зустрічаємо нашого замовника і передаємо ось такий прекрасний автомобіль. Дня зараз знаходимося на заправці, заправляємо ось такий класний автомобільчик. Попередньо ми його підібрали, оформили всі документи, звірили документацію, зустріли наших замовників і зараз передаємо. У нас Volkswagen Sharan, чистий двадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті чотирнадцять тисяч рідного пробігу. Він у нас весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування і в досить гарній комплектації. Маємо ми Дістронік, адаптивний круїз-контроль, зимова гума, двері з електроприводом з лівої та з правої сторони. І гарна комплектація по салону.
Маємо два ключики Webasto, електрорегулювання, шкіряні вставочки, плюс алькантара, датчики світла доща, адаптивний круїз, контроль Дістронік, повторюсь, максимальна навігація, яка ставилась на цих автомобілях, запуск кнопки. Це в нас семимісний автомобіль, також панорамний дах і люк.